Президент США Барак Обама та прем'єр-міністр Великобританії Девід Камерон заявили, що Москва має визнати новообраного президента України Петра Порошенка, інаугурацію якого заплановано на суботу, сьоме червня. Москва, домовляйся з Порошенком, радить Обама. Сьогодні він підбив підсумки засідання Великої Сімки щодо кризи в Україні. Путін має кілька тижнів, каже президент США, щоб проявити добру волю та примусити бойовиків на сході України скласти зброю. У протилежному випадку на Росію чекають секторальні санкції, розповідає Тетяна Ворожко.
Russia needs to seize that opportunity.
Росія має використати нагоду, якою є обрання президентом Петра Порошенка, визнати його законно обраним лідером України та почати працювати із владою.
Russia needs to recognize that President-elect Poroshenko is the legitimately elected leader of Ukraine and engage the government in Kiev.
З огляду на вплив Москви на бойовиків, які діють в Україні, Росія відповідає за те, щоб переконати їх припинити насильство, скласти зброю та розпочати діалог з урядом.
Given its influence over the militants in Ukraine, Russia continues to have a responsibility to convince them to end their violence, lay down their weapons, and enter into a dialogue with the Ukrainian government.
З іншого боку, якщо провокації з боку Росії продовжаться, з тих розмов, які відбулися на саміті Великої Сімки, стає зрозуміло, що країни Сімки готові до нових санкцій проти Росії.
On the other hand, if Russia's provocations continue, it is clear from our discussions here that the G seven nations are ready to impose a lead David and my fellow leaders to ensure that we're in lockstep going forward.
Обама повідомляє про курс на посилення НАТО у Центральній та Східній Європі, а також зменшення енергетичної залежності цих країн та країн Великої Сімки від Росії.
Recognize that Poroshenko is the legitimate leader of Ukraine. Cease this.
Додає, Велика Сімка допоможе Україні диверсифікувати джерела енергоресурсів. Президент США наголошує, вже те, що Путін не відкинув результати виборів президента України, може бути ознакою зміни курсу Кремля. Але чи це так, покажуть його вчинки.
One of the important things that came today was uh, the recognition on the part of all of us that we can't simply allow drift.
Одна з важливих подій на сьогоднішній зустрічі – це визнання усіма нами, що ми не можемо дозволити збереження статусу кво. Той факт, що Росія відвела якусь кількість солдат від кордону, але при цьому дестабілізує Україну приховано, а не відкрито, не означає, що ми можемо дозволити три, чотири, шість місяців насильства на сході України.
The mere fact that uh, some uh, some Russian soldiers have moved back off the border, and that uh, Russia is now destabilizing Ukraine through surrogates rather than overtly and explicitly.
Протягом наступних тижнів ми побачимо, що зробить Путін, і якщо він не змінить курс, ми вдамося до дій.
Um,
Про все це президент США, вірогідно, особисто скаже Володимиру Путіну.
for Mister Putin to take, uh, seize this moment.
Обама заявив, що хоча зустріч із президентом Росії не запланована, вона тим не менш може відбутися. Тетяна Ворожко, Голос Америки.